Сьогодні Матей нам хоче розкрити зміст надії тих усіх людей, праведників, про яких ми сьогодні чуємо у Святому Євангелії. Цікаво, що, говорячи про походження Ісуса Христа, Матей починає нам говорити про його походження не від Адама, старої людини, а від Авраама. І то цікаво, не від Аврама, але Авраама. Від якоїсь особливої події, яка назавжди змінила навіть ім'я цього патріарха. Ми чуємо сьогодні в посланні до євреїв, бо повірив Авраам. І це було зараховано йому за праведність. Коли, коли Авраам повірив Богові, Господь Бог йому дав три обіцянки. Тобто, на що надіявся Авраам? На те, що Бог сповнить те, що обіцяв. І Бог обіцяє йому саме те, про що ми чуємо в тих трьох походженнях. Обіцяє йому землю, обіцяє йому потомство. І обіцяє, що у його потомстві, тобто з його нащадка, будуть благословенні усі народи.